Зібрав отакий щиток Hager Volta, то є 36-ка. З розширенням по два модулі можна розширити з кожної сторони. Зараз буду подавати на нього напругу пробний раз, скажімо так. Поїхали. Так, виставив затримку на реле на 15 секунд. Через 15 секунд має реле включити і подати нам напругу. Та як трьох фаз має немає, тут просто в паралель кинув одну фазу, а реле саме перевів в однофазний режим. Є. 2, 3. Добре. Тут так само є внизу. Включаємо ПЗВ. Так. Що тут? Автомати Hager B16, 16 і 10. Тут є далі трьохфазна шина 10 мм квадратних, внизу так само. Внизу будуть трьохфазні нагрузки. ПЗВ на мокрі групи, тобто на ванну і на кухню. Та тут двойні НШВІ виходять. Одна трьохфазна група пішла на другу рейку, інша пішла на нижню. Що добре, що в Хагера є такий прикол, зараз покажу. Наприклад, сюди ми вставляємо гребенку, а сюди провід. І закручуємо одним болтом, воно стягується і закручується все. Що не треба, так як буває, сунути гребенку вверх і туди ж в неї сунути НШВІшку, щоб перевести. Воно там потім перекоситься, все, поганий контакт і так далі. А тут, якщо придивитися, видно, гребенка пішла вверх, а внизу вже НШВІшки пішли виходи. Далі що реле робить в однофазному режимі, то вже на об'єкті буду переставляти на трьохфазний. Попробую відірвати йому на ходу одну фазу, подивимося, що воно скаже. Так, вибила помилка. Напруга 0, дивимося сюди. Нема. Першої нема. Друга, третя є. Далі дивимося на ПЗВ, ми жовту виключили. Жовтої в нас нема. Жовта перша. Першої нема. Друга є. Третя є. Першої нема. Друга, третя є, знову першої нема. І так далі. Та нагрузка розподілена таким чином, що, наприклад, якщо є розетки залу, то вони будуть на одній фазі, а вже світло залу буде на іншій фазі. Тобто, якщо фаза пропаде у нас одна якась, щоб світло хоча б лишилося, або навпаки. Та фази маркуються кольорами жовтий, зелений і червоний, тобто АБЦ. Так по алфавіту йдуть букви Ж, З і Ч. Так завжди є всіх, навіть на трансформаторних підстанціях таким самим кольором намальовано. Так, вертаємо йому на місце фазу. Головне, щоб не довбануло. Ага, побачило, що є, пішла затримка часу. Затримка виходить, підставляємо індикатор і має засвітитися.
О, все є. Жовта пішла. Тут перша є. Тут перша теж є. Тут один ряд має 12 модулів з розширенням ще до двох, можна два виламати. Наприклад, на кришці отут є перший. Тут я виламав, в кожному ряду виламав один тут і другий тут, щоб розширити. Тут у нас пішло 12 модулів, далі одна фаза, і від неї пішло на ПЗВ, допустимо, на кухню або на ванну. Тут просто кину зверху 2,5 квадрата кабель, переведу його вниз на фазу, а 0 вже дам шини. 0 шини дам на низ, а наверх вже піде на нагрузку. Фаза і 0. Через автомат, ПЗВ точніше через автомат. І так воно якось буде. Все Hager, нульова клема Hager. Заземляюча так само. Дуже добрий щиток. Поки що нічого кращого не бачив на даний момент. І таке, будуть якісь питання, ще щось таке, то пишіть в коментарі, не стидайтеся. Всім пока.